Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує свіже надходження спецавтомобіль MAN. Той же самий Крафтер L2H2. На даний час заведений 2-літровий 130 кВт двигун, 300 тисяч ріднього пробігу, чисто працює, ніяких нарікань немає, пробіг пробивається. Ось таке обличчя автомобіля ціле, не без коцок. Так, передня гума відсотків 40-50, порожки не побиті, м'ятин сколів по автомобілю немає. Далі, ручка не розхлябана, стійки цілі, порожки не затерті. Оригінальне сидіння, сидіння з підігрівом, збоку подвійне сидіння, мультикермо, показую вам кермо, кондиціонер, навігація, сенсорний магнітофон, 300 тисяч пробігу, зверху полочки, замочки не порозбивані, високо стоїть що перед, що зад. Шовчики оригінальні, показую вам. І чим автомобіль цікавий, ззаді стоїть гідроборт. Гідроборт також розмитнений. Багато людей, скажімо так, є, мене останнім часом запитують, їм для бізнесу саме потрібно автомобілі з гідробортом. От, кажуть, не хочуть спину рвати, а потрібно саме гідроборт. Ось, будь ласка, приїхав такий автомобіль. Автомобіль в рідній фарбі. Незначні маленькі підкраси є, дуже незначні. Оригінальна підлога, підлога не зашита, не затерта. Рідні стакани. Запасне колесо. Зазвичай в них вже йдуть останнім часом клеї, знаєте, і запасних колес немає. Керування має на увазі гідробортом. Буда в ідеалі. Розмір буде від передньої частини до задньої складає до задніх дверей 3,30, висота 1,90 м і ширина від стінки до стінки 1,80 м. Так, далі порожки не знищені. Бачите, автомобіль дуже акуратний. Кріплення для багажу є. Ось такі, що зацепляти. Так, закриваємо дверцята. Так, чуть сильніше. Вони здорові. Закрили дверцята понизу. Дверцята не торчать. Далі показуємо другу сторону вам. Сидіння виймається. Ось тут місце є для багажу. Також зверху полки.
Можливо, переобладнання автомобіля на вантажопасажир, на пасажир. Все це можемо зробити в компанії «Автобіз». А також можемо обміняти, як кажуть, новий автомобіль на старіший. Можемо продати автомобіль в кредит. Різні варіанти є. Тому не стісняйтеся, як кажуть, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. От, телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різні автомобілі. До зустрічі, до перемоги.